Ми не отримуємо заробітну платню. Нам е, щонеділю, щотижнево нам обіцяють, е, що кошти будуть начислені, що кошти будуть виплачені. Зараз, вчора приїжджав генеральний директор Чабаненко Ігор Павлович і сказ- е, звинуватив в цьому Ен Ес Зе У, яке не хоче нас фінансувати або не може. Що це така організація, яка нікому не підпорядковується. На питання наше він, ну, тільки нас кормить завтраками. Поэтому мы просим всех, пожалуйста, всю общественность, помогите нам. У нас семьи, у нас дети. Мы не, про- просто не в состоянии ходить сюда на работу уже просто пешком. Многим нужно добираться даже с других городов. З Кам'янського добираються дівчата, з Таромського. Дуже важко. Ен Ес Зе У нам відповіли, що вони провели по- фінансування в повному обсязі. І включаючи грудень місяць. Тому ми вважаємо, що це наше керівництво, директор ка пе спеціалізований реабілітаційний центр «Соляний лиман» Паненко Ігор Павлович.
Це у мене двоє дітей, мені теж треба чим-то кормити надо дітей, медикаменти вже покупати треба. Кормити треба. Комуналку платити, да, задовженість за два місяці комуналки вже. Одно нам говорять, що в п'ятницю, то завтра, то до кінця місяця нам видадуть, ну нічого нема, ніяких результатів.